Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні прямий ефір з Віктором Миколайовичем Коваленко. Вже він сьогодні у нас традиційний. Е, наперед вибачаюся, що можуть бути проблеми з зв'язком, так як у нас трапляється останнім часом. Живемо при фронтовій зоні, Віктор Миколайович. І найперше я хотів би поздоровити вас з святом Днем місцевого самоврядування, але перше питання все-таки задам, що воно рвонуло в Золочеві, що це було?
Доброго дня, щиро дякую за поздоровлення. Була збита ракета С триста на території Золочева.
Mm.
Вона впала, скажімо так, в такому місці, де практично ніхто не постраждав, окрім трьох будинків, де там вибиті вікна, двері. Зараз ми цим питанням опікуємося. Вона дійсно була збита нашими засобами протиповітряної оборони, тому е, спрацювали дуже добре військові.
І вернемося до свята. Головне, що жертв нема. Я довго працюю вже журналістом, і я вам, коли вітав, телефонував, я вам казав такі слова, що я ну, не зустрічав мера такого рівня. Зараз голова військової адміністрації. Я від себе особисто вас вітаю з цим святом, тому що вважаю, що ви один із кращих очільників нашої громади. І війна, як ніщо інше, показує, наскільки ефективна робота Коваленка в тяжких військових умовах. Сьогодні багато про це говорять, сьогодні багато ми, ми на фронті, ми на... от Золочів, от, до речі, це справді фронтова зона і справді дуже тяжко. Вам вдалося організувати місцеве самоврядування на рівні того, що я пам'ятаю, як запрацювали вуличні комітети, і зараз ця машина працює. Як зараз йде розподіл гуманітарки, як гуманітарка йде в Золочів в процентному відношенні більше, ніж в інші громади. Я бачу ці речі, я бачу людей, яким завжди мало і які залишаються недовольними. Ну, таких, таких, таких от як тут скорочується кількість. Я вітаю вас із вашим святом. Я вважаю, що вибір людей був дуже правильним свого часу. Я сподіваюся на те, що ви будете залишатись з нами, попри всілякі труднощі. Я бажаю вам здоров'я найперше. Здоров'я і витримки.
Я дуже вдячний всім, без виключення старостам, депутатам. Ми проводили постійно сесії і будемо їх проводити. Депутати завжди постійно і працюють, і допомагають, тут питань немає. Вдячний колективу нашому, тим людям, які залишилися працювати. Деякі виїхали, це війна, ми це все розуміємо. І така, знаєте, вже війною виправдана, така випробувана команда. Хоча, самі знаєте, практично щодня йдуть обстріли. І одноробівки вчора, дякуючи енергетикам, там підняли І Олександровка, і Івашки, і Одноробка світло. Знаєте про те, що вчора нарешті включили вже світло є в Турово. Зараз працюю там по Макарова, да, декілька вулиць там Калинова хиталось.
Хороші новини.
Обов'язково потрібно піднімати це люльки, навіть невеличкі села, там, де по декілька всього лише сімей, але це люди, і їм потрібно. Єдина проблема остається Гур і Сот Козачок, Велике Басово, там теж є проблеми, але ми це будемо над цим працювати. Тому е, всі на місцях працюють. До речі, хочу поздоровити Сергія Івановича Мирошника, що його, вчора його представили. Він є начальником Золочівського відділу поліції, людина, яка пройшла з нами бойовий шлях, людина, яка е, була в відвертому бою і в справжньому отримав до, до підполковника нагороди.
В справжньому бою рядом з Філоненком так
Ну, молодець, що там казати. Це дійсно люди з великої літери. І дякуючи його команді, а також і Ігорю Зіненко, який був начальником, було мінімізовано практично і по Золочеву не було мародерства. Вони дуже гарно спрацювали, дуже гарно працювали.
спрацювало, да.
Були деякі випадки, це дійсно так, але щоб там були якісь заяви, там, щоб телевізор або щось там, холодильники крали, такого не було. І, до речі, можливо, я брав на себе таку відповідальність про комендантський час. Деякі е, є незадоволення з точки зору того, що е, є комендантська година, визначена главою обласної військової адміністрації, але за погодженням з районом, з області ми вводимо коригування. Я розумію, що, можливо, люди хочуть там десять, в пів одинадцятого вечора гуляти, але є питання. Питання в чому? Ми в зоні бойових дій. Не включаю вхід там диверсійно-розвідувальних груп. Може, може бути така ситуація.
Може бути, звичайно.
Да. А потім запобігти, запобігти особливо мародерству, бо як тільки темно, починають лазити. Скільки разів було випадків, ну це, можливо, ми потім переговоримо після війни, коли були конфлікти між місцевими військовими. Місцевими, які були в п'яному стані, на автомобілях, грацають. Військова комендантська година. Тому оці всі речі, вони безумовно, і враховуючи те, що у нас електропотяги, електричка є, тому ми врахували побажання людей, ніяких проблем немає. Поліція, військові, я як уже начальник військової адміністрації маю контакти з усіма командирами всіх підрозділів військових, ми активно з ними працюємо, дуже ми дякуємо їм за розуміння тих проблем і питань, в тому числі і побутових, які є у місцевих мешканців. Тому всі ці питання, навіть якщо я не пишу в Фейсбуці або не говорю там е, у, по відеоканалу, ми всі питання вирішуємо. Я чітко реагую на ті зауваження, які є наших мешканців. Це доречно і дякую їм всім за ті е, пропозиції, які у них є. Тому е, працюємо в штатному режимі. До речі, перший етап по дровам ми закінчили з Карітасом, дев'яносто вісім сімей отримали.
І двадцять дві сім'ї, ті кошти, які були визначені державою і обласною владою, ми також протягом трьох днів, п'ятниця, субота, неділя, дякуючи перевізнику Віктору Сварю, який був перевізник, дякуючи тим небайдужим хлопцям, які грузили це, доставили все абсолютно до людей, люди отримали. Це був перший етап. Другий етап, Карітас, який побачив, як ми активно і чітко працюємо, вони визначили про те, що і вже буквально завтра буде завозити другу чергу дров від Карітаса, міжнародної організації.
Це Карітас.
Так, вони визначили ще близько вісімдесяти домогосподарств, які також будуть завезені дрова. Зразу всіх попереджаю, цим питанням опікується управління соціального захисту Лівець Валентина Володимирівна. Будь ласка, звертайтесь до неї, тому що є відповідні умови і критерії роботи Карітаса.
Ми їх, ми їх публікували, Віктор Миколайович. Я не хочу, щоб ми втрачали на це час, тому що був ефір, чітко ми визначили, хто має право на дрова від Карітаса, і ми побачили, що там досить жорсткий відбір, не, не всі в ряд.
Але я хочу сказати, мало того, соціальні працівники Карітаса самі їздять, дивляться кому, перевіряють, є наявність дров, бо такі випадки були, коли вони приїхали, там купа дров.
І перевіряють.
Вони кажуть, почекайте, ну,
А, але людині положено. Людина положена, він знову їх бере, правильно?
е- визначає, кому положено Карітас, не ми. Ми даємо пропозицію.
Отак навіть, да? А, та програма, що йшла з області, та, що спочатку нам два мільйони обіцяли, так нічого не рушилося, так розумію, тих дров немає в тому об'ємі.
Ні. Е- дивіться, є відповідні критерії і умови, які надали в розпорядження голови військової адміністрації.
На два мільйона. Mm.
І там визначається про те, головне, якщо є газоопалення або електроопалення, цій сім'ї не, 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 не дається. А ви ж самі розумієте, тут є дві, як кажуть, сторони медалі.
Mm.
А не дай Боже, не буде газу, а не буде світла, і люди остануться без дров. Тут теж є проблема. Але ми очікуємо буквально на днях, знову прийшла до області субвенція з держави.
Mm. Тобто є шанс у нас трохи.
Прийшла. Да, і ми очікуємо розподіл. Якщо в рамках розподілу будуть визначено і Золочівську громаду, ми з задоволенням оперативно, чітко, швидко це все зробимо і надамо людям також дрова.
Ясно. А, якщо подивитися на е, спектр проблем, який сьогодні у нас, то це найперше все-таки вони, ну, треба сказати, що вони вирішені. У нас є світло, і слава Богу, його більше, ніж в сусідніх громадах, і це треба цінувати. У нас, якщо брати військове минуле нашої громади, Віктор Миколайович, згадайте зазубень, яким являв собою Золочів, всі казали, що от-от вас захоплять, не захопили. Я сьогодні згадую ще про одне свято, День Збройних сил України. Я вітаю, вкотре вітаю всіх наших воїнів і дякую їм за те, що ми сьогодні знаходимося в своїх хатах з газом і світлом. Це найперше були наші солдати. Вони нас захистили, вони змогли це зробити. Ці проблеми, вони якби, от Турово, ви кажете, вже появилося світло і, і, і все інше. Це дуже добре. Але я не даю вам сказати, вибачте, <laughs> я розумію, що у вас тут є своя думка. Але сьогодні люди не зупиняються просити. От вони сьогодні кажуть, скажіть, будь ласка, чому одним вікна вставляють, другим не вставляють? Ми плавно переходимо до тої проблеми з вікнами, до французької проонівської програми, яку французька громадська організація тут втілює в життя. Вікна вставляють, тому що була інформація, що сто чоловік уже обміри були. Це була інформація від вас, я її отримав.
Доречне питання і нагальне питання. Ну, по-перше, ви знаєте про те, що було визначено будинок двохповерховий на лікарнянах, який на сьогодні ремонтують, біля якого впала ракета С триста.
Ага.
Це перше. Французький проект «Актід», який визначився працювати у нас і ще в деяких громадах, до речі, в Ізюмі, а вони зараз працюють, визначили в рамках пошкоджень, які були, володіння, де на сьогодні робота вже встановлення вікон.
То одне.
сто одне. А були деякі е, моменти, коли мешканці звертались, ми поставили вікна, але відшкодуйте нам кошти. Це до них не підходить. Або, скажімо, інші там е, веранда, розбита вікна. Ні, вони тільки там є свої умови.
Там, де житлові приміщення,
Але саме головне про те, що ми домовилися, домовилися про те, що і в подальшому, в подальшому, зараз визначено сто одне домоволодіння, а після Нового року це вже новий бюджетний рік, не тільки в державному бюджеті, а в міжнародних організаціях свої бюджетні. Ми будемо далі працювати з ними в цьому контексті. Бо, як правило, практично всі ці сто одна сім'я – це Золочів, а нам потрібно Одноробівку, Олександровку, Івашки, Івашки, да, Калинова, Карасівка, Одноробівка і Старостинські округи.
дуже розбиті ці села, дуже
Багато пошкоджених таких будинків.
багато.
І, до речі, от сьогодні ракета впала, вже три будинки, вікна. От тобі, от тобі.
А там поряд були хати.
Ну, на, у нас є будівельні матеріали, я закликаю, хто ще не отримав, кому потрібно. І ю ес бі є, і плівка є, і брезент є, і шурупи нарешті є. Ми з... Тобто у нас є зараз будівельні матеріали, але все ж таки хотілося, щоб люди отримали якраз і такі, е, е, такі речі, які стосуються актіду. Тому працюємо в цьому сенсі і е, очікуємо на днях уже мирне небо, яке, про що я говорив раніше, сорок сімей, які отримують буржуйки і також дрова. А це проект відкрив у нас офіс, ми надали приміщення. Ми раніше працювали по харчовим наборам, вони подивилися, як ми чітко працюємо, і вирішили працювати і в інших напрямах. І вже і в деяким школам передали, школярські прибори там і необхідні матеріали, і в подальшому вони також. Тобто люба організація, яка міжнародна, поважна, вона завжди дивиться на як працює влада на місцях. Тобто з маленького починають, а потім вже своя історія відбудовується. Медичні програми в них є, соціальні програми є. До речі, почали від Червоного Хреста отримувати в першу чергу це Турово кошти отримали, Макарово, де окуповані, а потім інші вже будуть в подальшому отримувати кошти. Відповідні документи управління соціального захисту підготували.
Кошти.
Це одноразові виплати, про що ми говорили.
Віктор Миколайович, я не можу не згадати про одноразові виплати, тому що дуже багато звернень людей, і вони пов'язані якраз з тими, хто виплачує, дає гроші людям. Це Укрпошта, яка не радує мене особисто і моє видання. І те, що я бачу сьогодні, я декілька разів підходив, це величезні черги. Кажуть, світла немає. Ну, по-перше, в Золочі все-таки світлом, слава Богу, не гірше, не гірше, а трошки краще, ніж у сусідів. Це я перше кажу.
Я, я вам скажу,
Інше, чому б їм не поставити, Віктор Миколайович, перебивай, вибачте, ну чому б їм не поставити генератор?
поставили позавчора і паливо знайшли.
Зараз поставили?
І ми підключили до цього питання.
У вас питань немає. Що, вже встигли?
Працює вже.
Тобто на пошті вже є генератор, і там не діє це відключення.
І паливо знайшли.
Віктор Миколайович, велика подяка від людей, які мерзли в чергах.
Ну, я ж бачу теж. І навіть я, я вчора не говорив, я, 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 я бачу всі прогалини, які є.
Це була ваша ініціатива? Це була ініціатива місцевої влади чи Укрпошти?
Ну, якщо це не працює, потрібно було вирішувати питання. А казначейство, яке не могло е, відповідні кошти перерахувати, вони теж зав'язані на телеком. Тобто це такий комплексний підхід, ми його вирішили.
Звичайно, але, мабуть, Укрпошта отримує певні дивіденди з того, що роздає. Працює як банк.
Ну, там багато питань.
Тобто замовлення зроблено, а місцева влада бере десь генератор.
Ну, ми ж пам'ятаємо.
Генератор ви поставили?
Е, ви ж пам'ятаєте, Василь Савич, вирішили питання.
Чи Укрпошта?
Я скажу там, дякуючи небайдужим волонтерам, я вам скажу так, що ми ж пам'ятаєте, о, березень, квітень, травень, ну, а, а що оставалось робити?
Вирішили видання. Коли ви пенсію возили? Вам нічого.
Ну, шукали автомобілі, людей, дякую почтальйонам, які їздили.
Укрпошта могла нічого не робити. Ви шукали. Поліція наша супроводжувала. Я пам'ятаю ці поїздки.
Безумовно, писали, паливо знаходили, все знаходили.
І пенсію везли тоді.
Самі фінансували зарплату.
Ну.
А що робити? Люди, бабусі осталися без пенсії. Ну, молодь там виїхала там більш-менш, а тут потрібно було вирішити.
Я хочу просто зробити невеличку ремарку, вибачте, я вас перебиваю сьогодні дуже часто, але наскільки я розумію, що от та структура, яка Укрпошта, вони взяли, сказали так, що це тут бойові дії, і вони не мають права ризикувати своїми працівниками. Ну, вони праві в цьому плані, але потім ви сказали, що як же ми покинемо людей без пенсій, і це питання знову було вирішено. Я розумію, так як і генератор.
Виплати.
Виплатили пенсії тоді, коли були обстріли, і тоді, коли...
І виплати багатодітним, і забезпеченням там свої є.
Не, не було заборгованості. Віктор Миколайович, я просто не можу не згадати в кожному ефірі про наших благодійників, бо ми про них згадуємо автоматично, той самий генератор. І минулі ефіри, коли тут були німці, прийшли, щоб російському селу, <laughs> майже російському селу, да, от, а тепер вже дуже українському селу Гурів Козачок, відвести генератор. Тобто це все відбувається. Скажіть, а кого ще ми можемо, кого ми взагалі сьогодні можемо отак би перелічити, щоб може не забути, може ви?
Я користуючись нагодою, запрошу вас завтра. А ми деяких волонтерів вже нагородили нагородами і районну, і районної ради, районної адміністрації військової. А от завтра ми е, тих людей, які активно працюють не тільки в самому Золочеві, а й в старостинських округах, також запросили, а також наших благодійників, які Фірсова, Курцев, які постійно допомагають. І вони, вони, вони завтра приїдуть, ми, безумовно, увагу їм вручимо відповідні подяки, скажемо величезне спасибо.
Фірсова це Довжик, я бачу дуже багато.
До речі, завтра в нашу лікарню буде передано автомобіль швидкої допомоги.
Хто передає?
Курцев. Благодійний український благодійний альянс. Вони знайшли можливість, знайшли меценатів за кордоном, придбали автомобіль і завтра передадуть нашу лікарню.
Нові назви. Ми реально хочемо згадати кожного і розуміємо, що уже тепер згадати кожного дуже важко, тому що їх багато.
Вони тут у мене всі.
Вони насправді людей, які допомагають нам, дуже багато, і це приємно. І це дуже добре. Віктор Миколайович, що хочете ще сказати? Знаєте, ми завжди закінчуємо цим нашу розмову. Що ще сказати людям? Люди повертаються до Золочева, люди чекають теплої зими, не холодної. Всі ми сподіваємося на краще, всі ми віримо в перемогу. Збройні сили. Що ви, як голова військової адміністрації селищної, хочете сказати людям зараз, сьогодні?
Ну, по-перше, є питання, яке е, почався, бачите, сніг сьогодні пішов і далі буде, це розчистка дорог. На сьогодні сапери декілька днів працюють разом з нашим райавтодором щодо розмінування території, там, де потрібно буде розчищати сніг. Це є така ситуація, і ми активно працюємо в цьому сенсі.
Це біда.
Дякувати Богу, підлатали більш-менш і до Харкова, і по Золочеву. Ямкові ремонти зробили, декілька зробили латок таких уже солідних, там до двохсот метрів. Але я розумію те, що ми планували, ми будемо робити, але пізніше. Багато є питань, безумовно, питання, які стосуються людей похилого віку, які, на жаль, самотні тут осталися, і тут потрібна буде допомога та і харчами допомога, і особливо увага по дровам, але деяких людей, і продовжимо зараз направляти людей Ну, сказати так, евакуювати я б не сказав би так. У нас по евакуації тільки два чоловіка ми відправили, вони в Харкові знаходяться. Але продовжимо також відправляти людей в інтернати і розміщувати, розташовувати, просити керівників цих структур для того, щоб наші люди самі розуміють, що е, нібито вони хотіли остатися в громаді взимку, але бачать, що вони не, не зможуть.
Уже не тягнуть, да, не, не потягнуть.
І, безумовно, вони звертаються, ми їм допомагаємо. Е, правильно ви сказали, багато людей повертаються і хочуть повернутися. І ті ж Уди, і теж Калинова, Карасівка, і багато інших тих сіл Світличне хочуть повернутися додому, але от по Удам ситуація, ми до, не до кінця в цьому році ми не зможемо, мало там бойові дії. Ці питання прикордонних територій обов'язково коригуються з військовими. І я розумію людей, що потрібно забрати і такі речі, і зараз худобу звідтіля забрали. Є багато питань. І я вам скажу, деякі речі від мене не залежать, але ми робимо все і залежне, і незалежне для того, щоб ми разом зимовий період пройшли достойно і, не дай Боже, ніхто там не замерз. Для цього ви знаєте про те, що ми організували сімнадцять пунктів незламності, пунктів обігріву, також резервний пункт, потужний резервний пункт обігріву, це фізкультурно-оздоровчий комплекс, відповідні роботи, ви знаєте, що там було ударом з артилерії пошкоджено котельні і так далі. Ми відповідну роботу провели, підготувалися, і не дай Боже, якщо буде там така складна ситуація, що, то ми будемо знати, де людей обігріти, нагодувати, напоїти чаєм і привести таким чином, щоб, не дай Боже, ніхто не замерз. Тому в цьому сенсі ми також працюємо. Є проблеми, але якщо хтось розуміє, що в нас на сьогодні війна, війна продовжується, то не потрібно забувати, бо тому що практично кожного дня йдуть обстріли. Це і Гур, і Сот-Козачок, і Басова, і Одноробовка, і Вашки, і Олександровка, і Світличне. Вчора ракета біля упала С триста біля Світличного, практично біля господарства першого травня. Тому от така сьогодні, сьогодні збили ракету, про що ми на початку нашої розмови говорили. Тому я хочу всім побажати, безумовно, витримки, терпіння, віри в те, що наші Збройні Сили України обов'язково переможуть, і перемога не за горами, і скоріше миру і повернення до наших уже життєвих тих питань, які потрібно буде потім вирішити. Дякую.
Дякую вам. Дай Бог здоров'я всім. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич і наш незмінний очільник громади Віктор Миколаївич Коваленко. Дай Бог здоров'я всім. До нових зустрічей. Все буде Україна.